Вітаннячка! Ви на каналі «З нитки і любові», і сьогодні у нас вже третій урок в'язання гачком. Якщо ви зі мною з самого початку, то ви вже вмієте робити ланцюжок і ковзаючу петлю. А сьогодні ми перейдемо до дуже важливого кроку, навчимося в'язати стовпчик без накиду. Це одна з базових петель, без якої не обходиться жоден виріб, ні іграшки, ні серветки, ні светри. Тож бери гачок, улюблену ниточку і вмощуйся зручно. Почнемо з того, що таке стовпчик без накиду. Це проста петля, яка утворює щільне рівне полотно. Саме з неї зазвичай починають усі новачки. Введи гачок у другу петлю від гачка. Захопи нитку і витягни її на гачку, тепер дві петельки. Знову захопи нитку і протягни її крізь обидві петлі на гачку. І знову введи гачок у петлю. Захопи нитку і витягни її на гачку, тепер дві петельки. Знову захопи нитку і протягни її крізь обидві петлі на гачку. І знову введи гачок у петлю. Захопи нитку і витягни її на гачку, тепер дві петельки. Знову захопи нитку і протягни її крізь обидві петлі на гачку. І знову введи гачок у петлю. Захопи нитку і витягни її на гачку, тепер дві петельки. Знову захопи нитку і протягни її крізь обидві петлі на гачку. Тепер просто повторюй ці кроки у кожну петлю ланцюжка. Слідкуй, щоб петлі не були надто тугі. Тоді в'язання буде рівненьке, а руки не втомляться. Коли дійдеш до кінця ряду, зроби одну повітряну петлю для підйому і переверни роботу. Так ти почнеш новий ряд і зможеш продовжити в'язати полотно будь-якої довжини. Малесенький секретик. Якщо ти хочеш, щоб полотно було м'якше, в'яжи трішки вільніше. Якщо хочеш щільніше, підтягай нитку міцніше. Ось і все, друзі. Ми з вами навчилися в'язати стовпчик без накиду, одну з найосновніших і найважливіших петель у в'язанні гачком. Якщо урок був для тебе корисним, постав вподобайку, підписуйся на канал «З нитки і любові» і не забудь натиснути дзвіночок, щоб не пропустити четвертий урок, де ми продовжимо наші маленькі в'язальні пригоди. Пишіть в коментарях, як вам вдається і що хочете навчитися далі. Дякую, що в'яжете разом зі мною з нитки і, звісно, з любові.